У мене невеличкий бізнес е, свій був до війни, е, була дружина, і на початок війни народилася донька. Коли я йшов на війну, доньки було шість місяців. Прийшла повістка, і я пішов, в двадцять восьму бригаду мене взяли, механізовану одеську. І в чотирнадцятому році ми воювали з росіянами на Донецькому напрямку в містах Курахова, Красногорівка, Невельське. Перший бій у нас був в Мар'їнці, залізла диверсійно-розвідувальна група в будівлю лікарні, і з лікарні вела обстріл наших товаришів з другого ВОПа. Нас послали на підкріплення, і ми вели з ними бой. Це перший бій стрілковий, в якому я приймав участь. Страх був, звичайно, був. Дуже переживав за рідню, за дружину, за дочку. Приходилось брати себе в руки. Після демобілізації я повернув трошки місяць, посидів вдома, а потім вже зрозумів, що, що вдома сидіти ж скучно, треба щось займатися далі. У мене юридична освіта і невеличкий досвід є роботи, щоб допомогти хлопцям в вирішенні їх питань, які виникають. У мене зараз в супроводі сорок шість людей по різним питанням. В основному це родини зниклих безвісті і загиблі. І я сподіваюся, що багато-багато поколінь буде пам'ятати про цю подію і ніколи не перебачать москалям те, що вони наробили на нашій землі. Нам треба зберегти і передати краще цю інформацію, щоб діти ніколи і наші онуки ніколи цього не забули.